Доброго дня, дорогі мої друзі! Рада вітати на каналі Все по-домашньому. Не балуйся. Сьогодні в нас незвична розпаковка, одразу і все <laughs> виклала вам. Зараз будемо розпаковувати і дивитися, що це ми сьогодні придбали. Сьогодні в нас розпаковочка косметики. Косметика, не знаю, бюджетна, не бюджетна. Попали ми, ну не дуже така, я би сказала, бюджетна, тому що в Копіюшці чи в Аврорі можна трошки дешевше знайти. Ми відвідали магазин Blisk і магазин EVA.
EVA.
Так, з чого будемо розпочинати?
Давайте.
Давай. Це що?
Хайлайтер.
Так, давай, розкривай. Бачите, все ще запаковане. Дай я тако поближче покажу. Воно таке класнюче, блискуче, таке, як я люблю. І ще й кольори такі, що мені подобаються. Так, хайлайтер для чого?
Для лиця.
В смислі? Повністю лице мазюкати чи що?
<laughs> Чудова пігментація, во.
Ну, це таке. Ану, покажи на пальцях. Це от такий темний відтінок. Середній ближче сюди покажи. Ну не так. Такого, щоб.
В смысле? Сень.
Бачите? От таке, таке. А воно таке, як подивитися, як то, що в тебе манікюр. Поняла? Якщо як друга сторона пальців виходить. Я його брала із-за того, що мені здається, воно буде класно, можливо, я помиляюся, як тіні. Тому що це такі відтінки, які мені подобаються. Бачите? От такі. Як вона називається? Фірма LCF.
LCF. Всі рекомендують.
LCF, да?
Да, всі. Ну, більшість моїх подруг.
Так, LCF, це цей хайлайтер. Потім ми зробимо макіяж в кінці відео і покажемо, як воно виглядає на обличчі. Угу, так. Наступне пудра.
Пудра.
Вона двохстороння, <clears throat> тому що ми там пробничок, чи як він називається, тестер, дивилися.
Да, зараз. Тестер.
Що? О, зразу така. О!
О!
Ви знаєте, напевно, не так мені воно цікаво, як дитині. Ану.
Це такий ніжний, вообще такий. Ну, ми брали не за цим трошки його.
Да. Там ще є одна штучка. То рум'яна <clears throat> зверху, а знизу йде ось така пудра. Є така решіточка.
Угу. Ну, зараз. Став на паузу.
А, хорошо, ставлю на паузу, бо не можемо розібратися. Хто, як і ми, отаке купить, там всередині є така пленочка, яку треба зірвати, бо ми крутили, вертіли, не могли зрозуміти, як його робити. Так, ти кинула в хайлайтер той.
<gasps> Так, от сюди.
Так.
Чекай. А як його набирати? <laughs> Став на паузу.
В тебе вже всі пальці блистять.
Та так і має бути.
Так, я спеціально буду показувати, що...
А, во, боже. Ой.
Що?
Тако. Я таке, куди це тепер? Ну, зараз.
Я думаю, що отим треба тако його пожмакати.
Ну, коротше.
А що це тако хіба?
Зараз став на паузу, розберемося.
Знову пауза. Бачите, самі паузи робимо. Коротше, трохи розібралися. Тут руку поки затоновуємо. Таке воно злегка теж відблискує. Прикольна ця штучка.
Все. Ой.
Це, ой, така, получається, рум'яна і пудра. Два в одному. Так.
Далі це база під макіяж. Та що це таке сьогодні?
Там така вона якась штука інтересна, як то, що лак, мені здавалося, воно густеньке.
Аплікатор.
То це воно що, крем? Чи що?
База під макіяж. Як це набирати?
Ага. Бачите, таке ніжно-розового кольору. Ми все як треба. Спочатку пудрою на...
Як пахне.
Угу. А що за запах такий цікавий? А ну дай ще понюхати, щоб я могла сказати.
Зараз може спиш. А ну.
Якісь духи. Дуже знайомі, наче духи такі.
Да. Да. Зараз може це буде десь має бути вказано. Ну, секунду.
От таке воно, бачите, відблискує і не можу показати.
Не знаю, не пише.
Тут теж видно тон пише, 33, чи що це таке?
Взагалі чудово. Трошки прилипає, це дуже хорошо, що прилипає.
Да, зараз там акція.
2 дорівнює 4.
Да, хороша така акція. І взагалі, якби зараз воно по акції дешеве. І купили ми ще туш.
Туш.
Так, ти понюхала, не показала, розтерла. Що воно? Трошки дає якийсь теж колір, чи ця база, чи ні?
Ну, як?
А для чого база взагалі?
Це під... Ну, знаєш, щоб краще ставився макіяж на лице, щоб воно не скатувалось так сильно. А це така от гарна.
То це що мені під тіні, ото, щоб вони не робилися такими комочками? Оце можна намастити очі і потім тіні нанести?
Ну, диви. І ще треба консилер, як мінімум. Ну, там все дуже тяжко. Це треба вчити.
Ой, мені по-простому.
Ой. Да.
Я знаю тіні, оці, як воно називається, туш і помада.
Я вам потім в кінці відео покажу, як це робити. А така теж дуже гарна взагалі. Тут таке блискуче, тут таке матове. Мені дуже подобається.
Да, корпус стильний, до речі, такий.
Да. Такі взагалі.
А що тут пише? Тут є якісь 3D, 4D. У мене перед цим була туш
Volume Twist. Я не знаю англійську.
3D, дуже класнюча, але хтось в мене її...
4.
4D?
Да.
Ну хтось в мене її благополучно позичив.
Так, як ви казали, що трошки така. Ну, дуже чудовий такий, знаєте, аплікатор, чи як це називається.
Да, такі ці ворсиночки класнючі.
Має гарно воно.
А ну, отако держиш, а я тут наведу різкість, щоб видно було. О, бачите? Щось не виходить цю різкість навести. Ну, повірте на слово, дуже гарно воно наносить. Я кажу, ми в кінці відео
Такого якось покажу. Ну, воно взагалі це дуже хороша туш.
зробимо макіяж і покажемо, як воно що виглядає.
Далі ця така от підводка, підвідка. Я не знаю.
Ну, коротше, стрілки малювати, це ми таке знаємо.
Так. Да.
<clears throat> Того, що теж ми колись стрілки малювали
До вух.
<laughs> до вух, да, до п'ят, цим олівцем.
Так. Така от.
Така тонесенька кісточка, пензлик.
Той.
І як гарно малює, така рівненька, тоненька.
Має бути такий більш матовий, чи це да, має.
Це воно застигає, да, і потім стає матове. А скільки чекати треба?
Да. Ну, скільки треба чекати? Ви що? Не знаю.
Хвилин 5, да, щоб...
Тільки хвилин 5, ну, може, минуту десь.
А ну чекай, не витирай. Побачимо. Так, далі.
Так, да.
Це що таке? Оце во класнюча штука, таким навіть я деколи користуюся
Це для брів, як це називається?
останнім часом.
Ну, для брів. Штучка така. Дуже.
Гель-укладка, я це знаю, <laughs> для брів.
Гель для брів. Це взагалі один із ними, на мою думку, самих найкращих гелів для брів.
І такий бюджетний, не з дорогих там якісь прям такі захмарні ціни.
Да. Гривень 80 десь. Да. Я не пам'ятаю вже, чесно, що казати. Від 80 десь до 100.
О, но воно дуже гарно тримає форму брів.
Да.
Оті волоски нема оцього ефекту, що куди хочу, туди торчу. <laughs> Зачісуються і цілий день тримають. Навіть ще деякі є, як він називається, Ефект на другий день. Вони такі, як то, що ламіновані. От дивіться, бачите, вже воно не таке вологе і вже не стирається. Ні, бачите, гарно тримається.
Ну, давай. А ні, ще чуть-чуть є.
Ще чуть-чуть, да.
Ще чуть треба його підсохти.
Так.
Тепер вазелін.
Дуже класнюча штука.
Дуже потрібна мені річ.
В косметиці, до речі, вазелін, в кого губи тріскаються,
Ой, вазелін. Ну, коротше.
мазюкати. Так, ти що, пила воду, захляпала кофту, там попало твої плями в кадр.
Хай на губу мені. Ой, тепер пудра, моя любов.
Любов.
Може, зараз принесу кісточку покажу? Давай кісточку, ждіть мене.
Ну, давай. А ми поки роздивимося. Це ми... Ой, не пам'ятаю, де це. Це брали. А, у блиску, мабуть.
У мене чуть такі кісточки. Ну, їх треба помити, хто це має займатися.
Отак. Ти як береш, то аж цей летить.
Коротше, що я буду цей. Все. Ну, дуже класно взагалі.
Це гарно, да, затоновує теж.
Тонуючи, да.
Так, <clears throat> давай, ти будеш... Фу. Ти будеш робити макіяж, і ми покажемо відео до і після.
Угу. Так.
Так, бачите, оце такі покупочки.
Давай.
І ці покупочки в нас вийшли, коротше, нормально вийшли.
<laughs>
Ну, ні, ну по акції тут трошки більше 500 гривень.
Так.
Тому що акції ще. <coughs> Ой, дякую, дякую, дякую.
Будьте здорові.
І тобі дякую, і вам, дорогі мої друзі, дякую. Щось мене розбирає. А це ця пудра, до речі, напевно, полетіла, і я її знов занюхала.
Ні, вона хороша, не можна так.
Що хотіла сказати? По акції в магазині EVA два береш і два в подарунок.
Два в подарунок. Чудова акція, мені дуже подобається.
Да, по цих акціях, звичайно, по акції йде дорожчі продукти, тому старайтеся, це від мене така підказочка, вибирати плюс-мінус, щоб вони були однієї цінової категорії.
Біжіть!
Там, якщо по 100 гривень, то старайтеся, щоб цих 4 продукти було по 100 гривень, тому що в першу чергу оплачуєте ви дорожчі продукти, а потім вже дешевше йдуть вам в подарунок.
Угу. Угу.
Так що така підказочка. Що ти ту салфетку кинула якраз в цей?
О,
Так, ти роби макіяж, а ми поп'ємо кави, трішки відпочинемо і повернемося, коли ти будеш вже повністю готова.
ой, це довго треба чекати.
Так, так, друзі, так. Ні, ми довго не можемо чекати, бо скільки ж ми кави, будемо ціле відро пити, чи що? Ми ж не корови якісь чи бугаї.
Та там дуже відра не хватить.
Так, давайте робимо каву, так, і чекаємо, поки вона накраситься.